Привіт! Сьогодні ми запускаємо ще один новий формат проєкту «ТиТоЧув?». Назвали ми його «Мед для вух», бо тут ми будемо розповідати про творчість українських суперзірок. Не тільки ж намагатися покращити творчість деяких зв'язд, перекладаючи їхні пісні українською мовою, також можна насолодитися дійсно крутими музичними роботами представників українського шоу-бізу. Сьогодні у нашому вулику ми обговоримо творчість легенди, що там, головного романтика української сцени Олександра Пономарьова. Його пісні ліричні, романтичні або ж навіть драматичні. Ми обрали 5 хітів Олександра, щоб розібратися, якою ж є його творчість. Тож, готуємо ложки, бо зараз буде литися мед, мед для ваших вух.
Варто чи ні жити без тебе?
Судячи із перших рядків, вона здається доволі песимістичною. Варто чи ні жити без тебе?
Я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад.
Видається, що мова йде про кохання, яке залишилось в минулому. Варто чи ні жити лише згадками?
Варто чи ні жити лиш згадками, спомини в сні, з холоду в жар, з подиха в біль.
Але чи минуло воно всередині людини? Я люблю тільки тебе, Богом дану мені. Моє серце палає у вогні, що ти дала мені.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні.
Хіба це почуття всередині, яке наповнює, окрилює, хіба воно не чудове? На мою думку, воно крутезне.
Я люблю тільки тебе,
Тож, незважаючи на те, що кохання у цій пісні не знайшло взаємності, воно запалює всередині круті почуття.
моє серце палає,
Тому я б визначив цю пісню як драматичну, але з певними нотками надихаючої романтики.
моя лебідка кохана, я люблю тебе.
Йдемо далі. Наступний хіт – пісня «Я ніколи нікому тебе не віддам».
Я ніколи нікому тебе не віддам.
Її текст мені видається значно більш оптимістичним за попередню.
Я так чекав, тебе чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися.
Я так чекав, тебе чекав, що сни здійснилися. Ці рядки нам кажуть про те, що людина дійсно хотіла цієї зустрічі.
Сама любов для нас обох той час зазначила. Ти на долонях рук своїх мене побачила.
Наступні тільки підтверджують це. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила.
Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану.
І, звичайно, приспів, який ставить впевнений акцент.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав.
Я так довго, так довго на тебе.
На мою думку, ця пісня однозначно про кохання в найкращих його відтінках, про бажання, взаємність, вірність і насолоду.
Я нікого ніколи ще так не кохав.
Наступною ми обговоримо пісню із більш раннього періоду творчості Олександра під назвою «Зіронька».
Моя ти зіронька небесная.
Окремої уваги заслуговують перші рядки цієї пісні. Я лишив свої надмірні почуття у кишені старої, як світ, маринарки.
Я лишив свої надмірні почуття у кишені старої, як світ маринарки.
Як розповідав сам Олександр, під час написання цього твору він не знав значення слова «маринарка», тож текст наче був йому підказаний якоюсь невідомою силою, що додає магічності цій пісні.
Залишилось одне життя для життя, може, і не для тебе моє буття.
Але все ж, яка ця пісня? Більш оптимістична або драматична?
Кольорові думки ніжні, Чорно-білі сни.
Чесно кажучи, мені вона здається більш нейтральною, бо так, вона про прекрасне почуття кохання, але видається, що це не історія певних людей, а в цілому про почуття.
Тільки в моїх думках грішних пада з неба й горить любов моя.
Але поглянувши більш уважно на приспів, я помітив слова, які додали мені розуміння.
Моя ти зіронька небесная, віч на віч ти і я.
Моя ти зіронька небесна, ти не моя.
Ти зіронька небесная, ти не моя.
Тож ця пісня мені видається більш драматичною. Ех.
Моя ти зіронька небесная.
Рухаємось далі. Наступна пісня є моїм особистим лідером серед хітів Олександра Пономарьова, хоча на загал вона є менш популярною за попередню.
Вже заростають ті стежки, де ще недавно я блукав, де я радів і плакав, падав, знову вставав, долю шукав.
Ця пісня має назву «Я не такий».
Я не такий, ти знай, я так тебе люблю.
Чому саме ця пісня очолює мій персональний рейтинг? Бо вона про доросле, усвідомлене кохання, коли людина впевнена у своїх почуттях, які, як то кажуть, пройшли перевірку часом.
Сьогодні я вже не такий, я не соромлюсь почуттів. Те, що не міг я вчора ще сказати собі, сьогодні я кажу тобі.
Я не такий. Колись не зміг би підійти, сьогодні небо прихилю. Тебе люблю, тебе люблю.
Я не такий, колись не зміг би підійти, сьогодні небо прихилю, тебе люблю, тебе люблю.
А також про те, що людина відверто говорить про свої почуття, що дійсно є важливим для відносин, але, на жаль, не всі вміють це робити.
Я не такий, ти знай, я так тебе люблю.
Але все ж ложку чогось нехорошого у цю діжку з медом додають слова «Сьогодні я тебе згадав», які наштовхують на думку, що історії кохання у цій пісні все ж, мабуть, не склалося.
Сьогодні я тебе згадав, твоє волосся цілував.
Хоча, можливо, цими рядками автор просто згадує приємні моменти із минулого, твоє волосся цілував, і в теперішньому їхня історія склалась.
Ні, я не знав, тоді я ще насправді не знав, як сильно я тебе кохав.
В будь-якому випадку усвідомленість і дорослий підхід до своїх почуттів і їхнього вираження у мене формують однозначно позитивну думку про цю пісню.
Я не такий, я не такий, ти знай, я так тебе люблю.
Безумовно, у творчості Олександра Пономарьова є ще безліч крутезних хітів. «Чомусь так гірко плакала вона», «Човен», «А ти просто кохай», «Ніченькою темною» і, звичайно, «Він чекає на неї».
Але він чекає на неї, він чекає на неї.
Але п'ятим хітом з його творчості, який я хочу сьогодні розібрати, стала пісня «Зранку до ночі».
Зранку до ночі бачу твої очі,
Її перші рядки наштовхують на більш песимістичні думки.
поглядом вдаль я тебе проводжав, місяць твій шлях по землі прокладав, постать твоя зникла удалині, сумно мені.
Поглядом вдаль я тебе проводжав, місяць твій шлях по землі прокладав, постать твоя зникла удалині, сумно мені.
Знову вночі я побачу тебе, ніжну усмішку на твоїх устах.
Але подальший текст, в тому числі слова приспіву «Зранку до ночі бачу твої очі», наштовхують на думку, що він все ж таки має можливість насолоджуватись її очами, її поглядом, тобто вони разом.
Зранку до ночі бачу твої очі,
Звичайно, скептики можуть сказати, що герой цієї пісні бачить очі коханої людини лише у своїх думках, фантазіях.
я лиш один своє кохання На крилах ночі тобі донесу.
Але я все ж залишусь зі своїм оптимістичним поглядом на цей хід.
Зранку до ночі очі твої.
Тож, про що розповідає у своїй творчості Олександр Пономарьов? Про щасливе кохання або ні?
Я люблю тільки тебе.
На мою думку, його пісні про любов, яка надає сили, натхнення і теплих почуттів.
Ти знай, я так тебе люблю.
Навіть якщо часом вони не знаходять взаємності, то все одно вони зігрівають людину зсередини і роблять її сильнішою.
Я ніколи нікому тебе не віддам.
А як ви вважаєте, якою все ж таки є творчість Олександра Пономарьова? Ліричною, романтичною, драматичною? Або ви знайшли інше визначення? Поділіться із нами в коментарях. В завершенні цього випуску хочу побажати, щоб всередині кожного із нас жевріли такі почуття, які надихають, надають сили і роблять наші думки і бажання більш світлими. І, звичайно, щоб у нашому житті було якомога більше позитивних емоцій. Слухаємо українську музику, бо вона дійсно мед для наших вух. І напишіть нам у коментарях, творчість якої української зірки ви хотіли б розібрати у наступних випусках рубрики «Мед для вух» проєкту «ТиТоЧув». І не забувайте про лайки і підписки на наш канал в YouTube. Дякуємо. До зустрічі!